Шановні підписники, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо хочете побачити ЧИКАГО з 103-го поверху. Всім дякую за увагу. Місто Аврора влаштувало таку новорічну ярмарку в німецькому стилі. З нашого дому було їхати 40 хвилин. Ми приїхали, запаркувались. Паркінг коштував 2,36 до 12 ночі, зараз 6:30. Ми приїхали і ходимо, зараз дивимося. Плануємо покуштувати смачного теплого глінтвейну, насолодитись вже майже різдвяною атмосферою, але снігу ще немає. Американці вже просто в предвкушенні вже святкувати Різдво. Ще навіть Thanksgiving не наступив, але вже все різдвяне. Що ви знайшли? Що? Potato, pancake, запіканка.
Це якийсь польський.
Це по-польськи Polish.
Це польське, вон написано.
Ми вже пройшли декілька ларьочків, але ось бачите, ларьок з польською їжею. Запіканка, potato pancake, якісь вареники продають. Продають вам сувеніри, їжу, глінтвейн, ось бачите, хтось продає досточки, черпачки. Просто сімейний відпочинок в п'ятницю ввечері після роботи. Але, напевно, ще піду завтра на роботу, в суботу. Фотозона якась, да? Що це?
Типа ти будеш теж кабінки, да.
Продавати, типу. Давайте глінтвейн навіть.
Best fudge in the country. Thank you so much.
Thank you. Дали шоколад посмакувати. Замовили.
Де бери.
Німецькі сосиджі якісь. Будемо хавати зараз.
О, так вона не одна.
Ну да. Прикинь, я думав, одна буде велика.
І я.
Ага. Їмо сосиски з maple сиропом. Maple сироп, який приносять зранку для панкейків. А німці, оказується, їдять сосиски.
Thank you. Замовили глінтвейн, коштує 12 доларів. Червоне вино. Сашуньки холодно. Ну, а ми зараз трошки зігріємося і її зігріємо. Випили глінтвейника, вже трошки всім повеселіше і зайшли в якусь ось палатку з подарунками новорічними. Прикраси, дивимося, що це тут продається. Не знаю, якась ручна робота, серветки, сніжинки. Happy Thanksgiving. Шановні підписники, фоловери, депутати, олігархи, їхні сини і дочки, всі громадяни країни, хто мене переглядає. Всім вітання. У нас сьогодні субота, яке число? 30 листопада, напевно, десь так. Ми їдемо в ЧИКАГО, Willis Tower, Skydeck, 103 поверх. Я, мама і сестра Ліля. Готові?
А де машина?
О, машина, воно. Я вже забувся, де я запаркувався. Ми приїхали на радість, без трафіків, запаркувались. Паркінг коштує 11 доларів з 9:30 ранку до 3 години вечора. Навряд чи ми будемо тут до 3, але я просто так вибрав на запас. У нас квиток на 10 ранку, тому ми якраз вчасно. Зараз залишилось 10 хвилин до нашого входу, 9:52. Willis Tower десь тут. Ось він справа. Видніється, дивіться, йдемо аж отуди кудись нагору на 103 поверх. Мама перший раз. Мама говорить, що боїться висоти, а там стекляні балкони, а нам треба по-любому фотку зробити. Да.
Але зараз холодно, мороз, на сьогодні мінус 10 градусів по Цельсію, але відчувається як всі мінус 20. Тому що холодний вітер з озера додає такої морозності свіжо, аж щипає просто за щоки, за бороду, за руки. Руки мерзнуть, треба рукавиці обов'язково вдягати. Тут не особо і літом жарко, так, бо багато хмарочосів закривають сонце і гуляє такий сквозняк. Заходимо. Двері важкі.
За лобом трясеться.
Skydeck, он знак туди. Гарна ялинка.
Хочеш сфоткатися?
Як враження?
Дуже гарно, подобається.
Мамі подобаються всякі новорічні декорації, в захваті від усього. Так, нам треба зараз просканірувати наші квитки десь і можемо заходити. Квитки ми купили онлайн. Квиток коштував $40 з людини. Hello. We have three tickets. А чому мене музика грає? Диви, тут все це як в аеропорту. Перед входом тут всякі такі історичні нотатки, пости на стіні, як будували з ЧИКАГО. Це як був пожар, ЧИКАГО згоріло все. Якась ЧИКАГО школа архітектури. Були архітектура яких це років? 30-х, 20-х. Які матеріали використовувалися? Це що це таке? Якісь камні, граніти, плитки. Диви, як раніше на construction і будувались. В грязюці не було, не треба ні каски, нічого не треба було, ні зелену жилетку, просто ось. А зараз правил хто наскільки. Дивіться, ЧИКАГО прийшло за такого, за таких автомобілів, метро до такого. Сучасне вже. Прикольні фотки, да? Те, що ми бачимо зараз нашим неозброєним оком. Апартменти, дивіться, яких. Оце Чикаго Marina Towers. Як всередині квартири. Балкони їхні оці.
Маленька модель.
Їх називають кукуруза, то що вони як кукуруза. Називається Aqua Tower. Як будто би змило водою. Розумієш, наскільки велике місто, який в ньому бюджет, яке воно дороге, да? Скільки ЧИКАГО мостів розвідних? Якщо не помиляюсь, то 40, напевно, чи 30 з чимось. Я в гуглі пошукаю, тут напишу. Заходимо в вагон метро.
Ну так, 3D модель, воно вібрірує, сідло вібрірує, таке відчуття, як ти їдеш. Ну все, приїхали, остановка. Легенда ЧИКАГО, Майкл Джордан. Барак Обама, Андрій.
А Опра.
А це хто? Я не знаю.
Мішель народилась.
Обама жив в Іллінойсі.
Мама була губернатором.
А ну да. Шановні підписники, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо хочете побачити ЧИКАГО з 103-го поверху.
Нова зірка.
Всім дякую за увагу. Я сюди піднімаюсь на 103 поверх, напевно, вже сьомий раз за час мого проживання в Америці. Всім рекомендую проїхати в такий час, коли день переходить в ніч. Ви можете насолодитись і днем, і тоді, коли вмикаються ліхтарі, і нічне ЧИКАГО. Видно також красиво.
To become an architectural icon. The World's Fair of 1893 opens, boasting beautiful white buildings. Dazzling new inventions debut, such as electricity, elevators, and the Ferris wheel.
Welcome to 103 поверх. Ой. Ясна погода. Дуже чудово видно. Насолоджуйтесь видом.
Класно. Річка, якраз над річкою.
Валерія залишилась вдома, тому що мороз і з Сашунькою було холодно їхати, Сашунька плакала. Магазин сувенірів. І ось самий класний вид на даунтаун. Джон Хенкок, також там балкони є, які розкладаються. Ти притуляєшся до балкона, і він так на гідравліці опускається вниз, але не сильно багато. Сніг падає, да?
Все це, що ви бачите, це не картинка, не відеомонтаж, не підставлено, це реальне ЧИКАГО. Ми знаходимося на 103-му поверху. Ось вікно стекляне. Це не плакат якийсь висить. Знаєш, бував в ресторанах в Українах, в піцерії там заходять і така картина з хмарочосів, типа всі стоять, фоткаються, типа на 103-му поверсі.
Ми в Італії. Яке ти саме більше став?
Тут оце університети якісь, Джон Хенкок, Трамп Тавер. Отам он новий побудували будинок. Там он зоопарк, Лінкольн парк. Там яхти всі паркують. Диви, як магістраль їде, диви, все видно, де трафіки, де не трафіки. Желізнична дорога. І отам на тій стороні должно бути видно наш Вітон.
Це північна.
Це на північ, да. І це якраз вхід на ці балкони. Тут черга може бути. Стекляні балкони. Ми довго стояти не будемо. Ця черга, вона швидко рухається, тому що там виділено 2 хвилини пофоткатися. Всіх швидко проганяють, давай, давай, бо наступні люди ждуть. Все-таки зайшли подивитись на сувеніри, які тут продаються. Кофта стоїть 54 бакси, а якість ну така просто як китайська. Ну це прикольна кепка. Але вона стоїть 36 баксів. Дорого. Тому що нема більш другого варіанту. Парюють ось гуді 56 баксів. Ось ця гуді. Подивіться на її якість. Нитки стирчать. Дешевий матеріал. ЧИКАГО заробляє на туристах. Тепер ми також мурахи. Люди, які отам дивляться на нас і думають, які ви мелкі. Коротше, різдвяне ЧИКАГО прикрашене вже новорічними прикрасами.
По традиції обов'язково треба зайти, взяти кави в Старбаксі. Куди ж гуляти в такий мороз, в ЧИКАГО, даунтауні, без смачної, ароматної кави. Я Starbucks просто обожаю. Вже познімали українські прапори, тут прапори скрізь висіли. Може, там ще на тому мосту й висять, де Трамп там нема вже. Познімали, надоїло вже. Приближаємось до Міленіум Парк. Фонтани, ті, що влітку працюють, вимкнені. Питаєш, де ялинка? Ялинка ось там, де люди, скупчення людей, трошки далі. Каток, до речі, безкоштовний, якщо ти приходиш зі своїми коньками. А якщо хочеш покататися і не маєш ковзанів, то $15, по-моєму, rent. І ви катаєтесь скільки завгодно. Оце один каток, а там є інший каток, і він зроблений отак змійкою і по кругу. Це типа як поле, ну як хокейне, а там такою дорожкою він зроблений, да. Ну, гарно, атмосферно, да, аби ще сніг падав. Було б прикольніше. Он ялинка центральна, ось ЧИКАГО, центральна ялинка, вона взагалі непомітна днем, як обичне дерево. Навіть іграшок немає ніяких, ні бантиків, нічого. Просто прикрасили гірляндою. Ну, вечірній час вона, звісно, гарно світиться. А днем непомітно, дерева ще з листками. Тобі подобається ЧИКАГО, саме місто, яке красиве, архітектура, хмарочоси.
Красиво, вражаюче. Особливо в гарний сонячний день.
Ну да. Інтерв'ю у мами.
Відповідний настрій.
Насолоджуємося моментом, погодою. Шкода, що не всі в зборі, дехто залишився вдома. Но ми ще наздогонимо. Ну ми на Різдво сюди приїдемо. Головна різдвяна ялинка. Гірлянди накидали як попало. Беріть і фотографіруйтесь. Наскільки красиві ялинки стоять в торгових центрах, там десь в маленьких містечках, у нас у Вітоні, в Гленелені класна ялинка. Чого не можна тут начепити іграшок яких, щоб вона вдень трошки красивіше якось і веселіше виглядала.
Прийшли до головної пам'ятки ЧИКАГО. Боб називають його по-різному. Кулька, капля, Bean, Боб. Знаходиться Міленіум Парк, всі знають. Вже 300 разів тут були, дуже туристичне популярне місце. Довго вона була на ремонті в минулому році. Вон закохана пара, дивіться, яка романтична фотосесія. Ну що, подобається? Інтерв'ю. Ваші враження. Я вже всім надоїв своїм блогом для Ютуба. Я піду ж сам знімати. Людей багато. У нас в четвер був День подяки, тому такий довгий вихідний в людей. Четвер, п'ятниця, субота і неділя.
I want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Ну, як барабанщики барабанять. Ви бачили це на початку відео. Недавно ми були в місті Аврора на німецькому ярмарку різдвяному. І ось місто ЧИКАГО також організувало такий ярмарок в європейському стилі, німецькому стилі. Також продають сувеніри, глінтвейн роблять, німецька їжа, сосиски, хот-доги, навіть перекрита вулиця. В місті Аврорі було зручно, ми приїхали, взагалі черги не було. Ну, ми приїхали вечором і в п'ятницю, напевно, після роботи я приїхав. А тут місто, багато людей виходило з своїх квартир, домівок. Дивіться, яка черга, щоб зайти. Він маленький цей ярмарок. Дуже тісно. Велике місто багато часу займає. Приїхали ми сюди в 10-й, побули годину на 103-му поверсі. Походили, походили, вже друга година. Зараз поки в українське село заїдемо, поки додому доїдемо, буде четверта, п'ята. Почем гречка? 5 баксів. 4,50. Ну, тут треба дивитись на продукти, бо магазин то український. Ну, я не думаю, тут російський вже. Щось продають. Бо раніше були і білоруські, і литовські, і українські продукти, а зараз все українське.
Мій канал більш для підписників, хто в Україні. Тому дивіться, тут Рошен продається, салати готові, готова їжа, голубці, картопля, суп там, чебуреки, пиріжки, ковбаса, сало. Дуже схоже на магазин Лілея. Скільки сало стоїть? Десь теж написано сало. 15, 16 баксів за pound. Pound це 15, 500 грам.